У Харкові засудили жінку, яка торік відгамселила євромайданівця ногами. Ольга Воржеінова, медпрацівник в одній з місцевих лікарень, була затятою активісткою антимайдану і через надмірну жорстокість стала зіркою інтернету. У день мітингу за єдність України проросійські харків'яни накинулися на учасників мирної акції. Не втрималися від можливості дати стусанів майданівцям і ось ця жінка. Ось тільки про наслідки своєї агресивної поведінки медсестра тоді зовсім не думала.
Суд присудив Воржеїнову Ольгу Анатоліївну визнати винуватою за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання 1 рік 6 місяців обмеження волі.
Найбільше під час побиття дісталося викладачеві одного з міських вишів Володимиру Селевичу. Ба більше, чоловікові навіть довелося зробити дві серйозні операції. Постраждалий каже, якби кривдниця принаймні вибачилася перед ним, ситуація була б зовсім іншою.
Під час судових дебатів ми наголошували на тому, що нам абсолютно не важливо, якою буде міра покарання. Для нас принциповим було те, щоб її визнали винними, і ми створили прецедент для неможливості повторення таких дій іншими особами і безкарності.
Втім, Воржеінова вибачатися не захотіла, натомість заявила, що це вона жертва, а справа проти неї сфабрикована. Незаконним рішення суду вважає і адвокат засудженої.
Я считаю, что незаконно, потому что именно вот это уголовное правонарушение, вот это злостное хулиганство, оно не доказано, по моему разумению. Будем оскарживать, скорее всего. Я считаю, что доказательства добыты с нарушением закона.
У той час в прокуратурі наголошують, усі докази отримали законно.
Ми звернулися з офіційним запитом до телеканалу ICTV. Нам офіційно надійшов документ щодо цього запису і надійшов диск від телеканалу ICTV, тому ми вважаємо, що цей доказ можна використовувати.
Але навіть без відеодоказу, запевнила речниця прокуратури, у суддів було достатньо інших свідчень для того, аби винести законний вирок.